У нас в наявності Карнавал 19-го року, 2,2 дизель, машинка офіційна, без ДТП, без підкрасів, повністю обслугована. Повне ТО з заміною масла в коробці було 20 тисяч кілометрів назад. ТО в двигуні масло міняли до 1000 кілометрів назад. Електротяга бокових дверей, безключовий доступ по колу, перфорований світлий, акуратненький салончик. Там у нас є третій ряд сидінь. Тут сидіння регулюються спинки, вперед-назад можете рухати їх. Так, тут у нас підігріви задніх сидінь є. Попереду у нас підігріви та вентиляція. Додатково встановлено LED-підсвіточку тут і також на дверях є. Тут у нас кнопочка, щоб двері бокові закривалися, дуже зручно. Автоматичні склопідіймачі. Підігрів керма, регулювання керма по висоті та по виліту, 165 тисяч рідного пробігу у машинки. Камера та парктроніки у нас є, круїз є, навігація є. Так, тут у нас відключаються парктроніки, підігрів обдуви, підігрів керма. Це авто ви можете розглянути собі на обмін, в кредит, в лізинг. Ви також можете його придбати. Ну і, звичайно, за готівку або безготівковий розрахунок. Машинка знаходиться за адресою Кільцева дорога 1, торгівельний центр «Республіка». Працюємо кожного дня.